Прискорена мобілізація. До чого готуватись? Зі швидкістю світла співробітники ТЦК після набрання чинності останніх законів, які стосуються мобілізації та надання їм відповідних повноважень, починають виконувати плани з поповнення армії новобранцями у обсягах, встановлених Генштабом. За законом, мобілізація передбачає кілька етапів, які потенційні військовослужбовці повинні пройти послідовно та протягом певного часу від одного тижня до одного місяця. Я маю на увазі уточнення облікових даних, вирішення питання щодо відстрочки, проходження військово-лікарської комісії та розподіл на військову службу. Але в реальності всі ці процеси людину можуть зобов'язати пройти протягом одного-двох днів. І якщо за законом ви не маєте права на відстрочку, а стан здоров'я дозволяє вам виконувати військову службу, то швидше за все дуже скоро ви надягнете однострій. В цьому випадку захистити вас від мобілізації не зможе жоден юрист. Тому ловіть кілька порад. По-перше, якщо за законом ви маєте право на відстрочку, готуйте пакет відповідних документів та завжди носіть їх із собою. По-друге, те ж саме робіть у випадку, якщо маєте проблеми зі здоров'ям. Заздалегідь зробіть необхідні медичні обстеження, а медичні документи, які засвідчують ваші діагнози, постійно тримайте під рукою. Ну а якщо ви не маєте права на відстрочку від мобілізації та повністю здорові, зробіть ставку на вашу спеціальність та тримайте поруч документи про освіту, кваліфікацію та досвід роботи. Адже проходити службу за спеціальністю набагато легше, ніж на загальних підставах. А якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.